Вітаю всіх, слава Україні! У мене мало часу. Е, Ну, написав я якось був е, недавно пісню. Е, Це пісня про те, що, наприклад, хтось е, просить там вояків, щоб вони написали там пісню про щось. Е, В той самий час, коли вони можуть самі написати цю пісню, коли вони були довгий час при владі, ну, вони не хочуть е, радикально висловлюватись в сторону попів. Ну, вони знають, що деякі люди, ну, наприклад, так як я, я можу дуже радикально, е, вульгарно, жорстоко висловлюватись в сторону окупантів. Е, Ну, в мене часу немає, я кажу, я тут не в шоколаді. Хоча ви думаєте, що тут <laughs> нормальні умови, ви помиляєтесь. Е, Ще дві пісні я е, написав до того, як я служив в АТО. Це було десь е, е, дві тисячі чотирнадцятий рік. Ну і друга пісня про кохання. У мене була поема, я просто вибрав декілька куплетів, і на основі тих куплетів я написав пісню про е, кохання, ну, не про дуже удачливе кохання. Ну і зараз хочу заспівати вам ці пісні. Війна іде страшна, а вам усе є просто. Ви замовляєте шансон під музику свою. Вам у тилу усім неначе краще видно, бо ж там з диванів ви ведете ось війну. Бо ж просите бійця, щоб написав вам пісню про зрадливих попів, за проданців Кремля. Та я скажу вам всім і правду скажу чесно, що ваша братія є наглою уся. Бо ще і до війни ви були дуже наглі, украли у нас бюджет, знання нам не дали. Ви брали хабарі, посади ви займали, і крила у душі ви обтинали всім. Бо ж знову ми для вас, неначе оті звірі, неначе оті пси із ваших міркувань. Скажіть, будь ласка, нам, чи ж ви не є у силі, щоб написати щось на докір тим попам? Та тільки ж вам є зась сваритись з усім світом. Себе ж не хочете, ви просто підставлять. Бо ж напрягаєте вояки з автоматом, хоч і улесливі, та вам на них начхать. Чи ж вам не легше всім щось у тилу писати? Чи ж боїтеся ви рашистів, що прийдуть, і що будуть за це усіх вас убивати, за ті їдкі пісні, які на сполох б'ють? Бо ж просите бійця, щоб написав вам пісню про зрадливих попів, за проданців Кремля. Та я скажу вам всім і правду скажу чесно, що ваша братія є наглою уся.
Бо ще і до війни ви були дуже наглі, украли в нас бюджет, знання нам не дали. Ви брали хабарі, посади ви займали, і крила у душі ви обтинали всім. Ви брали хабарі, посади ви займали, і крила у душі ви обтинали всім. Закружляли над містами, в селах крячуть упирі, обсирались вулицями, всі міста святі в лайні, і розумні лиця роблять, ненажерливі вони, бо ж слова у простір гублять для загальної біди. Хочем влади, хочем слави, покуштуйте ви брехні, ви усі є для забави, зараз люди не в ціні, бо ж ціна у вас дешева, в нас амбіції круті, нам сміхнеться перспектива, ми ж у світі як вожді. Бо ж не сіємо, не жнемо, не будуємо храми, долі ми в людей крадемо, наші діти як пани, ваші ж будуть воювати, в злиднях ваші ось помруть. Їм вітчизни тут не мати, блага їх землі не ждуть. Хай скуштують наші гасла, Україна понад все, у вогонь долємо масла, хай в окопах смерть гниє, хай читає він Шевченка, Куліша читає ось, ще й почує Порошенка, той навчить його чогось. Бо ж учать усіх в садочку Україну як любить, в Штатах вчиться чиєсь дочка, за кордоном хоче жить, та вже люблять Україну, є за що її любить. Утечуть лиху годину, ворог гнівом ось ярить. Чесні люди знову гинуть, ні за що та ні про що, правди вірної не знають, бо ж украли в них добро. Та нічого вже не зробиш, Україна понад все, боронити її будем, ворог знає ось про це. Бо ж нам можна міркувати, не зашлють нас у Сибір, правду будем боронити, ми ж за правду, ми ж за мир, ми ж за правду, ми ж за мир, правду будем боронити. Бо ж нам можна міркувати, не зашлють нас у Сибір. Бо ж нам можна міркувати, не зашлють нас у Сибір. Прийшов зато немов без пекла, в душі зневіра пустота, душа від пустощів відвикла, моє змінила сприйняття. Бо ж я кохав тобою марив, то те розвіялось, мов дим, байдужість Бог душі посіяв, Що більш не будь мені дурним. Хоча кохав тебе я сильно, і в серці були почуття, оте, що було божевільно, все відійшло у небуття. Тобі услід я помахаю за твою черствість та цинізм. Тебе я більше не кохаю за твій душевний дешевізм. Бо ж ти немов та язва в серці, страшний диявольський міраж, тому змінив взуття на берці, надів військовий камуфляж. Мене ж не було більше року, я мерз в окопах, бліндажах, пізнав ось долю злу й жорстоку, відчув самотність я та страх. Та тільки ж є дівчата інші, мене сприймають, я ж боєць. В своїй красі не величались, мені натхнення це дає, бо ж п'ю красу з лиця, мов воду, ковтаю жадібність її. І я щасливий вже від того, коли вже бачу ось її. І я щасливий вже від того, коли вже бачу ось її.